Давай. Я маю каву?
Серйозно?
Так.
А я маю.
Та-дам! Експеримент продовжується. Тихо, давай ще раз. Дубль 3.
Ну кажи, я просто зроблю.
Дубль 4. Експеримент продовжується. Ми сьогодні п'ємо каву. Ми.
Ти з того будеш
В парку.
О! Напилася, напилася.
Ще раз. Не виключай.
А може ближче, тому що щоб нас було чути?
Все, я ближче. Сьогодні ми п'ємо каву де? В парку. Злуки. Парк Злуки.
Село з лука.
В парку Злуки п'є каву Уляна із Люка.
<laughs> Та що ти?
Давай.
Що там коньяк є, що ти хочеш чокати?
Та давай нормально запишемо.
Ну давай нормально.
Давай. Ну то кажи ти. Я зараз знову скажу щось.
Чудовий день, чудова погода. Якраз саме час випити горнятко кави в хорошій компанії в парку, як це робимо ми з Уляною зараз. Правда, нам бракує хорошої компанії. Ти перший.
Класно. Чорна, міцна.
Фу! Вона без цукру.
Справжня кава має бути як жінка. Гірка.
Чорна.
Гірка, ароматна і гаряча.
Ну, оця якась.
Не псуй кадр. Давай ще раз. Класно пити і спостерігати за тим, що відбувається навколо.
О!
Класна кава, насправді. Гірка та без цукру.
Вона без цукру.
Кльово.
Що кльово?
Не псуй каву цукром, а кохання шлюбом.
Ні, давай ще раз.
Ще раз що?
Оце фу.
Давай.
Перше я скажу, що вона без цукру.
А я що маю сказати?
Ти перша.
Та я вже допиваю.
Пий перша, бо раптом мені щось там підлила.
Зараз тільки брик.
Класно.
Висновок. 3-4. Висновок.
Класно. Класно сидіти в парку на лавочці, смакувати каву, яку приготувала тобі.
Висновок. Погано сидіти на лавочці, коли дує вітер.
В капронах.
Так.
Треба було брати лосіни.
І коли кава вже трохи холодна.
І трохи чимось смердить паленою резиною.
Кава?
Ні, чуєш? Паленою резиною.
Це знак, нам треба йти.